Хто? Ну що ж, стаємо в шеренгу. Всі, всі, всі учасники, хто бажає брати участь, стаємо один за одним на дорогу. Тримаємо дистанцію один від одного, щоб зручно було їхати. Велика подяка організації, Виноградівській організації від «Самопомічі» за допомогу з жилетами. Давайте похлопаємо, друзі, один одному. Розпочинаємо велопробіг за декілька секунд. Ну що ж, і невеличкі правила, отож не обганяємось. Особливо спереді, дуже акуратно, дуже повільно. Машину ДАІ також заборонено обганяти. Усі учасники, яким ще не виповнилося 14 років, просимо не брати участь у велопробігу. Ну що ж, як заграє музика, от за першим... Хто? Ну що ж, стаємо в шеренгу. Всі, всі, всі учасники, хто бажає брати участь, стаємо один за одним на дорогу. Тримаємо дистанцію один від одного, щоб зручно було їхати. Велика подяка організації, Виноградівській організації від «Самопомічі» за допомогу з жилетами. Давайте похлопаємо, друзі, один одному. Розпочинаємо велопробіг за декілька секунд. Ну що ж, і невеличкі правила, отож не обганяємось. Особливо спереді, дуже акуратно, дуже повільно. Машину ДАІ також заборонено обганяти. Усі учасники, яким ще не виповнилося 14 років, просимо не брати участь у велопробігу. Ну що ж, як заграє музика, от за першим...
Біциклісти не треба, кажи, які я зуб.